З нами на зв'язку Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Добрий день, раді вітати і бачити, пане Тарасе.
Доброго дня.
Пане Тарасе, тут історія така. Лавров поїхав у Пекін, очевидно, ну, по-перше, підготовлювати зустріч Путіна і Сі Цзіньпіня, яка в травні відбудеться, а по-друге, просити про те, щоб Китай відстоював інтереси Російської Федерації, зокрема, на тому саміті, який пройде у Швейцарії. Український, український саміт миру. Ми ще не знаємо достеменно, чи буде представлений Китай на цьому форумі, але на цьому саміті. Але Китай каже, що її підтримує в разі, якщо там буде присутня Росія. Як вам видається, як можуть розгортатися події на тому саміті?
Ну, Китай обстоює інтереси Китаю в першу чергу. І, звичайно, що на Росію, якщо Росію підтримує, тільки з однієї причини: він хоче, щоб війна продовжувалась, в принципі, нескінченно довго, щоб і Сполучені Штати виснажували ресурс, так, е- і Росія під керівництвом Путіна більше і більше здавала ресурсів Китаю е- безпосередньо. Тому, звичайно, що він завжди так себе буде поводити, начебто він за мир і за статут ООН, а в реальності десь буде більше, звичайно, підігрувати Росія. А так, взагалі, йому цікавий сценарій, коли війна буде продовжуватись дуже-дуже довго.
Власне, коли говорити про м, ті новини, які вже є, що стосуються цього саміту, вчора Блумберг, мені здається, писали про те, що попередньо він пройде у червні, десь всередині червня, і кажуть, що присутніми можуть бути сотня країн, ну, близько, близько сотні країн. Ем, чи всі це ті країни, яких нам вдалося дипломатично переконати у нашій позиції в правильності нашої формули миру?
Ну, дивіться, формула ж миру, вона ж пройшла голосування в ООН. Так, там є певний набір країн, які за це проголосували, і тому це така платформа і позиція України. Тут питання в тому, що ну є от позиція, давайте запрошуємо Китай, в тому числі, в даному випадку українська дипломатія так робить, для того, щоб, ну це такий хід, що ми за мир, так, і а той, хто не приїжджає на саміт миру, ну начебто і не дуже за мир.
Проти.
Да, і це дуже правильна в дійсності позиція, це таке, знаєте, як до, добре слово. А далі включатися повинна бути, включатися українська армія, яка вже пістолетом буде доводити добре слово до, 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 до того результату, який повинен доходити. Тобто повинні продовжуватись удари по території Російської Федерації, можливо залетіти десь в газогони, в компресорні, в першу чергу, для того, щоб які в тому числі йдуть на Китай. Для того, щоб Китай теж розумів, що Їхні, звичайно, побажання – це їхні побажання, але у України є власні інтереси. І якщо хочете, щоб отримувати дешеві ресурси, наприклад, від Росії, то е, змушуйте Росію, як вони тоді говорили у двадцять першому році, е, Рябков стосовно НАТО, забирати манатки і шуровать на границі дев'яносто сьомого года. От то, те ж саме забирати манатки і йти з України, якщо хочете отримувати безперебойно ресурси. Тоді, я вас запевняю, до слів дипломатів і до України будуть прислуховуватись більш уважно.
Воно то все так, але в Штатах казали, що, до прикладу, по ен пе зе вже давайте, ну, не дуже стріляйте.
Ну, слухайте, ну мало що вони там говорять. Ну, багато, он Курт Волкер виступає, що не треба це робити. Он представник Пентагону виступив, сказав, що українці мають право бити куди хочуть, якщо є власна зброя. За іншими коментарями звертайтеся до, е, до України. Ви повинні розуміти, що певна є частина, частина політикуму Сполучених Штатів Америки, які тягнуть Україну туди, куди їй не цікаво. Ми повинні звикнути, що інтереси України і Сполучених Штатів Америки, ну, частини адміністрації Байдена не співпадають з українськими, а інші співпадають. І тому те, що там говорять, це добре, але тут, тут питання в тому, а що в обмін? Це якраз демонструє залежність і така стратегічна інформація. Чим більше ми будемо бити, тим краще буде для нас. Це і перебой з постачанням, з постачанням палива. Вони вже бачили вчора повідомлення Reuters, що вони вже в Казахстані шукають паливо і в Білорусі. Значить, в Білорусі теж повинно щось статися. Це превентивна теж робота по захисту, в тому числі НАТО. Тому що менше то паливо в Білорусі і Росії, менше ймовірність того, що вони попруться на цей Сувалський коридор. Тобто активність повинна бути, а не слухати, що нам говорять. Якби Ізраїль слухав, що, на, що йому постійно говорять, то давно б країни не було. І тому Україна повинна чітко і ясно заявляти, що, як в принципі Зеленський сказав, що в даному випадку ми будемо туди рухати куди треба. А те, що там Financial Times пишуть, що зухвала поведінка, зухвала поведінка ес бе у і ГУРа на території Росії, так? Що значить зухвала? Це і військові цілі, які чітко вказані. От Курт Волкер, він не діючий політик, але теж має вагу. Він сказав, що Україна може бити по аеродромах, може бити по ен пе зе, І так далі. Ну, продовжувати бити. Там гурівські дрони там залітають вже вон, на цьому вже на Балтійському морі. СБУшники мочать вже аеродроми на території Росії в Ростовській області. Оцей Морозелки, чи як там називається там, це Морозовська.
Морозовськ.
От так і треба. Далі наступне питання. Це нафтопроводи, компресори на нафтопроводах. Оце буде сильний удар по Росії зовсім. Те, що такий вереск стоїть, значить Україна знаходиться на правильному шляху. І це означає, що частина адміністрації Байдена досі розглядає Росію в якості свого союзника у війні з Китаєм. Це добре, але це не наша проблема. Тоді теж говорить Росія, теж їхніми словами, забирайте манатки з України, так, якщо хочете зберегтись в якості союзника для Росії. От і все. Так що давайте не, не слухати, що нам будуть говорити. В П К, власні збройні сили, е- уряд повинен закачувати зараз ресурс кредитний в В П К, забезпечувати страхування В П К, е- підприємств В П К, так, забезпечувати секретність підприємств В П К, бо я он чув одного з промисловців, який говорить, що е- не хочу заходити, ну, з бронетехніки, по-моєму, говорили, що не хочу заходити іноземці, тому що е, підприємство В П К ледь на відкритому доступі знаходиться.
Безпековий фактор там.
Далі боро... Да, потім боротися з корупцією. От сьогодні НАБУ ми бачили о, спільна операція з цими, з, з поляками по завищених цінах по імпорту, по імпорту цих боєприпасів. Те, що було в перший час війни, там по прогресу щось, якісь там питання були і так далі. От треба теж боротися з тим, щоб не було завищених цін. Тому що, в принципі, є можливості, є можливості імпортувати зброю за нижчими цінами. Це, до речі, теж повинно бути засекречено, бо у нас по митних, е, митних даних можна купити, знаєте, на відкритому ринку в інтернеті і знайти взагалі, хто звідки і за якими цінами при, привозиться. Теж повинно бути засекречено. Те, що НАБУ почала це робити, дуже добре, тому що ціни можна знайти краще. І добре, що правоохоронці в даному випадку почали працювати, як їм належить працювати.
Пане Тарасе, водночас я все-таки хочу нас повернути до американських грошей. Ем, президент Зеленський сказав, що ми програємо цю війну, якщо Америка не погодить цей проект закону. Своєю чергою Кур, Курт Волкер запевняє, що в квітні місяці це рішення таке, очевидно, може бути ухвалений. Він каже, що переконаний навіть, що саме так і станеться. А ви переконані?
Ну, дивіться, вчора була досить цікава заява не політиків, а голови такої солідної компанії, як Джей Пі Morgan, так? Який сказав наступне, що допомога Україні – це відповідає інтересам Сполучених Штатів Америки, її політики, політиці е, America is the first. Що це означає? Такі люди такого рівня, ну, вони взагалі мало говорять. Якщо говорять, то це означає, що вже дуже-дуже багато. Да? Це означає, що ця свистопляска, яку влаштували в тому числі деякі американські політики навколо допомоги Ізраїлю і Тайваню і Україні, деяким колом, дуже серйозним колом, це не політики, це, знаєте, люди, які керують трильйонами, ну, трохи починає набридати. Далі ми бачимо, Кемерон поїхав до Трампа, з Джонсоном теж буде зустріч, тобто Британія тисне в тому числі в цьому напрямку, разом з Францією також там починаються такі рухи. Тому я вважаю, що висока частка ймовірності, що все ж таки військова допомога Україні буде надана. Щодо фінансової допомоги, це поки що відкрите питання. Я не виключаю, що вона буде скорочена, ця частина.
Скороченою чи кредит?
Ну, тут, якщо це буде ленд-ліз, то нехай буде ленд-ліз. То, знаєте, воно в дійсності не має великого значення, тому що якщо дивитися, як ленд-ліз побудований, це ж таке, ти, тобі відкривають кредитну лінію, ти береш все, що завгодно, не тільки що стосується зброї, а й стратегічні матеріали для виробництва зброї і так далі. А потім за підсумками війни все, що витрачено на полі бою, воно а, мінусується. А, далі дивляться, що там, в якому стані знаходиться зброя, щось це залишається, щось не залишається, потім домовляються, що, що щось повертається, щось може оформлено дуже довгу розстрочку. Ну, наприклад, якщо брати ленд-ліз Великобританії у Другу світову війну, ну їм загалом приблизно тридцять мільярдів дали, ну в тих грошах. Ось, ну це приблизно триста мільярдів, так зараз у нинішніх грошах, ну, може навіть трохи більше. За підсумками війни вони зійшлися, що Британська імперія винна Сполученим Штатам Америки аж три мільярди. Так, ну, тобто тридцять і три, ну, різниця в десять разів різниця, і вони виплачували там по сто мільйонів на рік приблизно. І закінчили виплачувати в дві тисячі шостому році. Тому я вважаю, що якщо так, то нехай так воно вже буде.
Ну, на сам кінець ще одне. Хочу запитати про наші внутрішні е, події, зокрема про... Стало сьогодні відомо, що за рішенням ем, керівника ес бе у Василя Малюка було відсторонено е, голову кібербезпеки Вітюка після того скандалу, який е, відбувся з приводу майна, купівлі майна потенційно його дружиною. Ну і, власне, що він відсторонений на час перевірки. Такі історії, скажіть, як вони... М- Ну, по-перше, на, на внутрішню нашу аудиторію, як вони спрацьовують, та? Тому що, ну і, і, власне, і на Захід, і на наших партнерів в тому числі, коли нам закидають якусь корупційну складову.
Слухайте, ну давайте теж не перебільшувати корумпованість нашої країни. То, знаєте, я бачу е, цих е, соцопитування, українці більше говорять про корупцію, ніж про ворога. Ну не корумпована у нас настільки країна. Абсолютно корумпована країна, щоб ви розуміли, це коли розвалюється зовсім державний апарат. При перших же ударах. От Афганістан, коли виходили звідси американці, там була повністю корумпована влада. Державний апарат розвалився протягом місяця. У нас такого немає. Чи крадуть у нас? Так, крадуть, це ніхто не заперечує, але не так, як здається українцям в дійсності. Якщо є питання до боротьби з корупцією, у нас є НАБУ на це. От нехай вони розбираються. І САП, і все інше, НАЗК і так далі. Тому ці антикорупційні органи повинні займатися корупцією. Як і стосовно цього, цієї історії. Якщо є там підозра стосовно а, незаконного збагачення, так вирішуйте, порушуйте кримінальну там справу і вирішуйте, розбирайтеся. А, Малюк, ну, Малюк, мабуть, правильно зробив, відсторонив на час перевірки. Якщо там буде підтвердитися, ну, мабуть, ця людина буде звільнена. Тому що систему характеризує не помилка, а реакція на помилку. А стосовно того, що хто про нас щось подумає, слухайте, ну давайте теж позбавлятися цього комплексу меншовартості. Ми самі собі повинні подобатись, так? Ми самі собі повинні розуміти, що це погано, так? І е, створювати тиск, в тому числі, щоб в першу чергу і антикорупційні органи ефективніше працювали, так? І самі собі повинні бути. А те, що там подумають, ну це то двадцять п'яте питання. Так а що, приховувати це? Ну не приховаємо. Так і що? Та що не крадуть, знаєте, на що не крадуть на Заході? Крадуть на Заході, але ж вони це не приховують, тому що систему характеризує. Знову таки, не помилка, а реакцію на помилку.
А реакція?
Якщо така реакція є, і так далі. То що, знаєте, ми щось забули, як от, знаєте, уявіть собі, от там одинадцятий, дванадцятий рік, у час Януковича, коли б там якийсь скандал був, то навіть ніхто б навіть і не подумав когось звільняти взагалі. А тепер, ну, ес бе у бере, реагує як адекватний керівник.
Да, згодна.
Да.
Дякую, пане Тарасе, за розмову, що доєдналися. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку.